Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. У нас вже початок листопада, знову я на рибалці, сьогодні разом з Максом. Приїхали на наш рідний Псел. В цих місцях ми вже були декілька разів і щось останнім часом тут мені не фартить. Сьогодні взяв свій візорчик до двадцяти одного по плану. Зараз буду підніматись вверх по течії, обкидувати місцяки по щуки. Ну і також взяв з собою Ямагу, план Б такий, піднімусь вверх, якщо покльовок не буде десь на протязі двох годин, то перейдемо на окуня, ще окуня спробуємо. Так що якось так. Всім приємного перегляду, побачимо, що з цього вийде. Сьогодні не буду сильно поспішати, як завжди, гребти вверх по течії півгодини, пропускати можливий вихід. Виплив біля камиша, почну, поставив такого ізіка чотири з половиною дюйми. З нього ми і почнемо. Ну а далі, не знаю, все ж таки думаю, якщо клювати не буде, то перейду на окуня. Якщо щучка буде клювати, то будемо продовжувати ловити її. Починаємо. Да, сьогодні буду більше в такі місця впиратися, бо по корчах, по глубинках минулого разу я проплавав цілий день. Дві покльовки холості і все. Ще вона вся в траві. Є, друзі. Є. Траву затягнула. Є перша. Не здорова. Ну є. <laughs> Нарешті. Відпускна. Друзі, перша щучка. Така грамів чотириста. Ну є. В кувшинках стояла. Обережно взяла і ми її, звісно ж, випускаємо. Біжи. Є початок, друзі. Фух. Десь годину вже рибачу, і це перша клювака. Ну, продовжуємо. Приманочка. Перейшов я трохи на меншу вагу і почав швиряти по таким, по траві, можна сказати, три з половиною дюйма ізік закос на п'яти грамчиках. Спрацював. Так, друзі, хочу показати вам поближче, в яких місцях була перша покльовка. Ось якраз в такі я сьогодні збираюся більше впиратися, бо минулого разу я проплавав по глубинкам, по корчам, ну, блін, покльовок взагалі не було, тому <laughs> не зовсім так цікаво. Сьогодні спробуємо ось пошукати її в траві. Скоріше за все, вона ще тут і стоїть.
Є, друзі. <laughs> Є. Підібрав без покльовки шнурок. Тоже такий невеличкий. Чисто шнурки. Ну блін, хоч другий. Є. Друзі, другий шнуробасик. Тихо, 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 ну не дергайся, не дергайся. Зараз випустимо. Обережненько так, без клюваки. Приманочка все та же, ізік три з половиною дюйми. І ось такий, я не знаю, триста грамів шнурочок відправляється додому. Є, другий. Фух. Нехай хоч такі клюють же. Вітру майже немає, невеличкий вітерець, і той на даний момент мені грає на користь, потроху тяне мене вверх по течії. І я поки що обкидаю цей камиш. Хочеться тут щось спіймати. Ну, скоріш за все, це знову ж таки будуть не залікові, но може і вскочити гарна рибка. А, була щука, друзі. Це була щучка. Клюнула, но не засіклась. <laughs> А, сошла, друзі. Сошла щучка. Ну, покльовка була. Знову ж таки, бачите, в траві. Добирати, я думаю, вряд ли вона стане. Друзі, знайшов, рибка ганяє. Тут в кувшинках, не знаю, на що її спіймати чи пробувати на резину продовжувати, чи ризикнути на попір. Поки що, не знаю, флюрик може зрізати. Зараз ще спробуємо на резину і тоді може і на попір який-небудь спробуємо, якщо вона продовжує ганяти малька. одинадцята година вже. Поки що у мене дві щучки, одна покльовка і сход. Зараз заплив ось такий затончик, хочу трошки перекусити і далі планую Налаштувати вже два спінінга, Ямагу свою спробуємо ще по окуню. Не знаю, як він сьогодні активний, не активний. Щучка, бачив, в траві ганяє. Ну, знову ж таки, мелка, судячи з усього. Так що перекусуємо і продовжимо рибалочку вже з двома спінінгами. Я, в принципі, таке не люблю, бо можна якийсь із них зламати, але сьогодні хочеться, тому спробуємо. Сьогодні в меню будь-які. Вчора ось з сім'єю виїжджали вперше з малим по грибочки, нарвали трохи поляків. Ось вони. Взяв з собою, ложка така з Алі. Ложка, вилка. Кстати, прикольна тема. Одразу мені не сподобалося. Так, кинув в рюкзак, вона завжди з тобою. Так, друзі, трохи підобідав, налаштував свій окуньовий комплект. Ямага має до восьми, страдік, нуль чотири шнур, нуль два флюрик і поставив поки що для початку такого німбла один і шість. Також у мене ціла коробка таких приманочок, там танти і всякі різні інші приманки на окуня. Точок я тут, в принципі, окуньових не знаю, знаю одну, то і то. Поки плив, там стояв мужичок, я у нього запитав, він каже, одного окуня вже все перепробував, ну, не клює. Ну, це такий. Я вже давно скучив за мікроджигом, може десь спробую. Так, три грамчика, німбл полетів. А, ні, навіть чотири я поставив. Не знаю, що так багато, але вирішив з чотирьох почати. І німбл полетів у воду. Колись бачив, що окунь тут ганяє в затоні. Ну, тоді в мене не було окуньового комплекту. Перевірити я особо не зміг. Тут і зацепив повно, так що можна одразу обірватися і на цьому завершити наші спроби спіймати окуня. Це, друзі, тіна не дає взагалі робити проводку нормально. Фух, таке виходить. Не зовсім те, що треба. Не клювало, а то ще й перестало. Взагалі оце пливу десь, може годину, може півтори, жодного контакту. Хоча візуально, прямо в самому березі, там в лотаті, щучка ганяє. Схоже, що мелка. Не думаю, що то окунь, ну Клювати вона не хоче. Може, ще якийсь вечірній вихід буде, я не знаю. Зараз ще разочок поп'ю чайку, перекушу, трохи відпочину і продовжимо. Повертаємося <laughs> до щуки. Поставив п'ять дюймів. Закос на ізіка, машина на маслі, заховав офсет жало. І будемо зараз водити по корчах. Так, починаємо рибалочку по корчах. По траві порибалили. Дві рибки спіймали, сход і покльовка. Ну, все дрібне. Може, хоч в корчах щось вдасться заліково спіймати. Ну, а можна взагалі пролетіти. Як повезе. Ух, оце була покльовка, друзі. Ух. Срез. Да. <laughs> Чіткий срез. Ось вам і щучка. Ось вам і корчі. Тільки переключився. І одразу, я думаю, ви клюваку бачили. Зрізала як ножом. Взагалі чітко. Фух, ну, думаю, було непогана щучка. Тукс, і все, нема приманочки. Так, перев'язався, блін, ну зрізала красиво. нуль п'ять флюрик. Один ударчик і нема приманочки. І щуки також. Сітка, друзі, да? Да, якась сітка. Походу, стара. Зараз ми її будемо діставати. Хтось кинув, навіть не, не дістав. Це жесть. Зацепився, думав знову корча, але це сітка. Зараз ми її дістанемо і викинемо. Хтось навіть не умудрився її за собою прибрати. Поставили. Я вам дивлюсь, уже риба розложилась. Це жестяк. Ну, зараз ми її приберемо. Де тут початок знайдемо.
Ось так, друзі. З сітками треба робити. Ба ще й стара. Поставили, ладно, вже забери її рибу, ну, кинули сітку і все. Все, друзі, сітку достав. Потім ми її заберемо з собою і я в Сумах уже викину. А поки що <laughs> продовжуємо рибалочку. Я знову обірвався і вирішив, що це вже знак завершати рибалочку. Сьогодні знову було слабенько, але вже трохи краще, ніж минулих два рази, що я сюди приїжджав. Тоді були лише покльовки, і взагалі не було спіймано жодної рибки. Сьогодні два шнурка, сход, срез, ну і ще пару покльовочок. Ось так. Макс трохи краще відловився, у нього вісім риб. Одна з них кілушка, і решта також казав, що <laughs> не залікові малі шнурки. Так що якось так. Все. Всім дякую, хто додивився. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Ну і побачимося з вами вже в новому відео. Пока-пока.